Млинчики з пшона надзвичайно просто і дуже-дуже смачно. Виходять ажурні, дірчасті, красиві, ароматні, не передать словами, дуже-дуже смачно. Давайте готувати разом. Для початку нам потрібно взяти 200 грамів пшона і промити водою. Заливаємо холодною водою і промиваємо. Промиваємо, поки вода не стане прозорою. Можемо це робити кілька разів. Оця кількість пшона у нас для однієї порції млинчиків. Якщо ви любите, щоб у вас млинчиків вийшло більше, то беріть подвійну порцію, тобто не 200, а 400. І промиваємо. Пшоно ми гарно промили і тепер заливаємо 500 мл кип'ятку. Заливаємо і залишаємо в такому вигляді, поки наша вода не вихолоне. Ну що, пшоно наше вихололо. Ми пересипаємо це все діло у блендер. Та будемо змивати. Перебите пшоно з водичкою ми переливаємо в таку мисочку. В окремий посуд вбиваємо 2 яйця. Додаємо дрібку солі і столову ложку з горкою цукру. Якщо ви не хочете, щоб блинчики були трішки солодкі, то не додавайте цукру. Мені хочеться, щоб вони мали злегка солодкуватий присмак. І я збиваю вилочкою яйця і додам до нашої суміші. Виливаємо в мисочку яйця і розмішуємо. Також додаємо столову ложку олії. Наше тісто майже готове, але, як ви можете впевнитись, воно занадто рідке. Бачите, таке рідкувате, блинчики не будуть триматися. Тому ми зараз додамо пів склянки борошна. Ви дивіться по своєму борошну, можливо, прийдеться трішки менше або більше додати. Я додаю пів склянки і зараз подивимося. Гарненько просіюємо.
Я вважаю, що зараз достатня консистенція нашого тіста. Починаємо смажити. Сковорідка вже наша нагріта. Перший раз я промажу сковорідку олією трішки, а послідуючі рази ми вже робити цього не будемо. Перший раз ми промажемо. Особисто мені подобається смакувати ці млинчики із полуничним джемом. Це свіжа полуниця, перетерта через друшляк з цукром і заморожена. Зараз я її розморозила, і це просто неймовірна смакота.